Доброго та безпечного часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на осінній пиріг, який легко готується з простих і доступних складників і дуже смачний і ароматний по сезону. Отже, нам потрібно 3 курячих яйця. Ми їх вбиваємо в зручну мисочку, в якій ми будемо замішувати тісто. Досипаємо туди 120 г цукру і я перемішую вінчиком, ви можете це зробити за допомогою міксера, але до стійких піків нам збивати його не потрібно, лише до такої легенької, невеличкої пінки на поверхні. Сюди ж додаємо 120 г вершкового масла. Масло та всі інші складники мають бути кімнатної температури, бо навіть тепер його важче змішувати, але технологія замісу, друзі, саме така. Ці грудочки зникнуть у процесі розмішування з борошном. Сюди додаю 100 г борошна, плюс-мінус, розмішую, і всі ці грудочки перетираються в однорідну масу, особливо після того, як ми додаємо сюди 12 г розпушувача тіста. Ось, розтерли і вони розійшлися. І сюди ж уже тепер до тіста вливаємо 40 г сметани. Це жирність 15-20%, більше я не використовувала. І продовжуємо далі заміс тіста. Це ще 250 г борошна, які ми поступово вводимо в тісто, роблячи заміс. І воно трішки лишається таким ніби липкуватим, ми відставляємо його в сторону, воно стабілізується і в подальшому замішуванні ми до нього додамо трішки борошна. А зараз переходимо до приготування начинки. В каструльку висипаємо 450 г натертих яблук, 50 г цукру і 30 мл апельсинового соку. Додаємо трішки кориці, це на смак я додавала 3 грама. Ставимо цю масу утушковуватися. Після закипання я проварюю ще 3-5 хвилин, дивлячись по яблучках, якого вони сорту. Але утушувати і уварювати цілковито не потрібно. Далі в цю ж водичку, сюди, в цей сік, тому що гарбузець менше соку буде пускати, проте теж дивлячись на сорт, робимо все те саме. Додаємо 30 мл апельсинового соку, 50 г цукру і сюди ж, друзі, додаємо ваніль та цедру апельсинки. І ви вже зрозуміли, так, які ефірні масла починають розкривати наші аромати гарбузця, які він в собі містить. Потім із останнього приготування ми зливаємо сік і відставляємо його в сторону поки що, тому що із нього ми будемо робити глазур. І починаємо вимішування тіста. Ось дивіться, друзі, після стабілізації тісто трішки ущільнилося. І тепер я його злегка підмішую. Не потрібно також забивати борошном, бо тоді наші коржі не будуть такими пухкими. Поділили на три частини і робимо розкачування пласту. Викладаємо наш корж на деко. Розмір мого дека я вказую зараз на відео.
І викладаємо на готову поверхню наш гарбуз. Знов розкачуємо тісто, знов викладаємо його на поверхню і на нього викладаємо вже останню нашу начинку яблучну. І так робимо з останнім коржем також. Попередньо трішки поміж ними потрібно пробити для повітря, так як буде закипання всередині внутрішнє і випікання, то щоб вони не були глизявими, я трошечки їх проходжуся, роблячи тісту дирочки такі. І накриваємо останнім коржем і ставимо випікати. Випікаю я при температурі 170 градусів в режимі верх-низ. Він якось одночасно підрум'янюється, не знаю, можливо, в мене так духовка випікає. Пристосовуйтеся до своїх, ви їх краще знаєте, тому знімаємо пергамент і залишаємо пиріг трішки остуджуватись. До температури 40 градусів можна вже буде покривати його глазур'ю. І готуємо її. Це той сік, який в нас залишився, ну це плюс-мінус 40-50 мл. І додаємо сюди обов'язково 20 мл лимонного соку, позаяк глазур і так надто солодка. Хоча й дуже ароматна завдяки тому соку, який уварився від яблучка і гарбузця. Розправляємо, поправляємо і залишаємо її підсушуватися. Ну, вона перестане тікти вже на 5 хвилині, вона стабілізується і вже можна, в принципі, її споживати. Ось такий сьогодні у мене вам рецепт, досить простий і невибагливий, але композицію смаків ви маєте скуштувати, оцінити, за бажання залишити нам відгук. Друзі, дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, дякую вам усім за перегляд і бажаю найближчої нагоди та вдалої втілення, смачного і побачимось у наступному сюжеті. Бувайте! Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала з кручі, сю ніч ворон сказав апчхи, сю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.